Поліція самооцінки нахуй. Руки вгору. Доброго дня, шановне панство! З вами знову я, Бориска HAINICHAKIYO, і на моєму каналі ваша улюблена рубрика. Я знову буду пиздіти сто годин на психологічні теми. Ось знаєте, зараз осінь, і в певних психологічних колах вважається, що в цей період загострюються всі депресивні стани у людей, комплекси людей більш впливають на них. Насправді, ніхуя. У кожного з нас є комплекси, і кожен з нас переживає ці комплекси по-своєму. Але можна зробити так, що вони будуть ламати вам життя кожен день, а можна зробити так, що ці комплекси навпаки повернуть ваше життя в корисне русло. І отже, сьогодні ми з вами поговоримо про дві дуже цікаві теми. По-перше, як пустити вже наявні комплекси в корисне русло, а по-друге, як нам запобігти з'явленню нових комплексів і, власне, як нам послати ті, що в нас вже є, нахуй і в пізду. А перед тим, як я почну нести, знаєте, таку мудрість макеєвського роднічка в маси, я хочу подякувати всім своїм підписникам, всім своїм гайченяткам за те, що ви приділяєте час моїй особі і так далі. І якщо ви на цьому каналі вперше, або ви з якоїсь іншої причини не підписані, то я вам це рекомендую змінити якнаймога швидше. А ще ставте лайки, дзвіночки і пишіть коментарі. Будь ласка. Знаєте, оця вся безумовна любов до себе, оці всі е, курси високої самооцінки і так далі, це, власне, дуже і дуже і дуже круто. У мене у самих є декілька відео, як підіймати собі самооцінку і так далі, але на початку свого, так сказати, розливу макеєвського роднічка я хочу зазначити, що сьогодні розмов про те, що всі тіла прекрасні, будь-яка зовнішність – це гарна зовнішність, цього в нас не буде. Чому? Тому що я вважаю, що для вас ваше тіло має бути найгарнішим, і ваша зовнішність має бути найгарнішою, а не мастити всіх одним салом. Ні. Ми для себе перше місце. Я знаю, що дуже багато людей хочуть дуже сильно попектись за інших, просто захистити собою всіх на цій планеті, але, на жаль, це так не працює. Поки ви не поставите себе на перше місце, ви так і будете сидіти і думати, чому я виглядаю так, ну, наприклад, стрьомно, чому у мене такі ляхи, чому у мене такий ніс. Ми тут не намагаємося вирощувати всіх на один рівень, що у всіх тіла гарні і так далі. Ми тут робимо гарними себе. Ти, та людина, яка сидить по іншу сторону Ютубу, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні?
Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Все. Ми сьогодні вмикаємо егоїзм, нарцисизм, проблематичність. Просто хай нас всі закенселять. Ми це порішали? Ми це порішали. А тепер давайте починати. Почну я з такого улюбленого всіма, з моїх, так сказати, психологічних порад і завершу такими стилістичними порадами, тому що бувають такі випадки, коли дуже-дуже і дуже гарна людина може себе так одягти, що вони для себе в дзеркалі будуть виглядати якимось голомом. Таке теж буває, на жаль. По-перше, нам треба навчитись пишатися своєю зовнішністю. Так, я думаю, це звучить дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже пантово. Мені треба трошки зменшувати амплітуду рухів руками, я так розумію. Тому що я тут зараз всю хату роз'їбу. Ну і отже, пишатися собою іноді складно. Так, у нас є дуже багато людей з синдромом відмінника, які не можуть з собою пишатися, тому що їм потрібно постійно там доганяти самих себе і бути краще і краще на кожен наступний крок. Зовнішність – це не якась гонка. Зовнішність – це не якесь там турнірне табло. Зовнішність – це те, що у нас є, і те, що нам, скажімо так, навіть в нашому двадцять першому сторіччі дуже і дуже складно змінити. Тобто так, ми можемо там відростити волосся, ми можемо пофарбувати волосся, ми можемо там відрізати волосся. Як ви бачите, все, що приходить в голову, пов'язане з волоссям, тому що це єдине, що можна, так сказати, на обличчі відрізати. Ну, можна ще вухо собі відрізати, але то таке. І ще. Хоч я й дуже-дуже згоден з цим, але я не буду вам казати, що треба не дивитися на стандарти краси. Чому, подумаєте ви? Подумаєте, що я зараз як Карл Лагерфельд казати, що люди тільки худі мають право на життя і так далі. Я з цим не згодні, не кенселіть мене. Це була цитата. Ці всі стандарти краси настільки глибоко в'їдаються в наше суспільство, що ігнорувати їх тупо неможливо. Буквально. Тобто у нас є реклами, в яких всі такі скіні, модні покази, на яких там випускають одну плюс-сайз модель, одну модель з інвалідністю, там, не знаю, одну низьку модель і так далі. Хоча, якщо чесно, я особисто вважаю, що подіум – це місце реально для високих людей. І, якщо чесно, те, що зараз на подіуми піхають просто людей, які не можуть ніхуя на цьому подіумі зробити, але є дітьми, там, не знаю, Мадонни, Бреда Піта і інших там людей. Оці всі непотизм babies, це все мене дуже сильно обурює. І так, я розумію, що взагалі мода має бути інклюзивною для всіх, але на даний момент оці всі е, непотичні діточки, до речі, якщо ви хочете, щоб я зняв відео окремо про цих от дітей відомих людей, які зараз становляться відомими людьми через оцей непотизм, Також напишіть про це в коментарі, щоб я знала, що вам це цікаво. І отже, вони настільки вже затрістали сферу моди, що особисто я вважаю, що нам потрібно повернутися до стандартів, хоч якихось, хоча б за зростом. Перший рік, коли я працювала в модельній сфері, я не проходила в агентство по зросту, тому я розумію, як це бути низькою людиною. Я там робила всіляку йогу, всілякі вправи для розтягнення хребта і так далі. Потім я потрапила у ці модельні агентства, дякую Боги. Також тема для окремого відосу. У нас зараз два стандарти краси. Або візуальний, ну ми бачимо, візьмемо сферу моделей, тому що я вже пизділа там три хвилини не по темі. Беремо індустрію моди. Там можна зараз пропихнутися. Або якщо ти там висока людина, або якщо ти багата людина. Все. І оці всі стандарти краси, нам просто їх так вливають в усі дири, їх ігнорувати неможливо. Так, я не експерт з психології. Я у кожному своєму такому коло психологічному відео кажу, що я тільки навчаюся. Я не можу рекомендувати вам ніякі методики, тому що я не психолог, я не веду ніякі психологічні там досліди, не веду ніяку психологічну терапію з вами, але я можу дати вам саме оту хуйню, яка мені допомогла в свій час. У мене буквально мрія з років десяти була рінопластика. І так, я зараз не відмовилася від цієї мрії, але я вже зрозуміла, що я форму носу міняти не буду, я його трошки підрівняю і все. А от на такій ноті я вам хочу нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я викладаю дуже багато всього цікавого, від якихось новин світу моди, про які я не можу зняти відео, до всіляких світських новин, до обдрістаних фото себе улюблених і інших мемів про макеївський роднічок. Посиланнячко на мій телеграм і, до речі, на мою інсту завжди в описах відео, тому якщо вам подобається мій ютуб канал, дуже рекомендую чекнути мої інші соцмережі. А ми повертаємося до відео. Те, що зараз моєму носу роблять мільйон компліментів, він зараз всім подобається реально. Ну, мені здебільшого роблять компліменти моєму волоссю, через яке я теж дуже сильно комплексувала в свій час, і моєму носу, через який я дуже сильно комплексувала в свій час. А власне, як так вийшло? А вийшло так, тому що я використовувала декілька таких вправ для себе. Одну з них я знайшла тоді ще на Тамблері. Так, на Тамблері в моєму дитинстві можна було знайти щось, що тобі допоможе, а не скине тебе в яму ер ха пе і ти будеш їсти по десять калорій на день. Ось саме перший така, перша така порада була: зайдіть в Google і вбийте ту свою частину, через яку у вас комплекси, вбийте стандарт краси. Тобто великий ніс – стандарт краси, там, не знаю, надмірна вага – стандарт краси, там, не знаю, руде волосся – стандарт краси. До речі, як вам моє руде волосся? Я тепер така Лоїс Гріфін.
І подивіться історичні епохи, а будь-яка частина тіла в якійсь певній історичній епосі була гарною. Наприклад, великі носи, ну, зараз всі почали любити великі носи, але то не факт. Там древня Греція, це був величезний стандарт краси і так далі. Це буде такий перший крок, коли у вас є певні комплекси, зробити перший крок дуже і дуже складно, тому що вам вважається, що всі дивляться на ваш оцей ніс, візьмемо ніс, те, що було у мене. Всі дивляться на ваш ніс, всі думають, що ви стрьом, що пізда і так далі. По-перше, у мене є окреме відео, де я розповідаю, чому всім людям на вас похуй. І, власне, для цієї теми це відео було б дуже гарно подивитись. Переходьте і дивіться, якщо у вас є час і бажання, якщо ви цього ще не зробили, а якщо ви це вже зробили, чмок в пупок. Ось саме перший такий мікрокрок зробити складніше всього. І я це розумію. Я цей крок в свій час також робила. І нехай якимось таким важелем, таким штовхачем до вашого цього першого кроку буде невеличкий заряд позитиву від цього. Більш ніж впевнені, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей тільки це не допоможе. Але це дасть вам певний позитив, який дасть вам сили боротися. Тому що якщо у вас є певні комплекси, чисто з психологічної точки зору, вони забирають у вас моральні сили. А моральні сили, щоб боротися, власне, з цими комплексами, вони дуже і дуже потрібні. Тобто це як з депресією. Коли у людини депресія, у неї немає взагалі енергії робити будь-які навіть життєпідтримуючі справи. А щоб побороти депресію як мінімум медичним способом, треба знайти в собі оці внутрішні сили, щоб переступити через себе і піти до лікаря. Тут та сама хуйня, тільки в легших масштабах. Поки що в легших, тому що від комплексів до депресії не так вже й далеко. Тому теж будьте, будьте дуже обережними з цим. Якщо у вас з'являється хоч трошки сил боротися з цим, робіть це, тому що далі ця справа стане клінічною. І це не дуже приємно. Отже, наприклад, у вас з'явилася невеличка ейфорія. А якщо не з'явилася, що робити? Взагалі, дві таких емоції, які штовхають нас на певні дії, це ейфорія. Ми можемо відчувати якусь певну частину ейфорії, тому що так би ми були в манії, блядь, нас би посадили в дурку через біполярний розлад першого типу. А так, це така невеличка частина ейфорії. Але є й друга емоція, яка штовхає нас на певні дії. Вона більш небезпечна. Але це гнів. Якщо у вас не виходить викликати у себе ейфорію, щоб розібратися зі своїми комплексами, викличте у себе гнів. Знайдіть якусь особу, яка вам не подобається за зовнішністю, а вона якась селебріті, і такі, чому ось ця стрьомна курва селеба, а я ні?
Викличте у себе злість. Знову ж таки, з цим треба дуже-дуже-дуже обережно бути, тому що від злості до манії десь стільки ж, скільки від ейфорії до манії, тому не перегинаємо жердину. Окей, окей. Сили зробити перший крок в нас є. І перший крок наш буде не до зовнішності, а до функціонування нашого тіла. У одному з моїх минулих відео я давав вправу, де ви виписували все, що ви любите в собі і так далі. Я знову ж таки залишу посиланнячко на це відео тут. Зараз можна зробити те саме. Тобто ви можете не повністю заповнювати цей листочок, але випишіть на цей листочок все, що ваше тіло вміє робити гарно. Тобто все, що ви можете робити гарно. Якщо ви вмієте готувати, це когнітивна активність мозку, це робить теж ваше тіло. Ви там не телекінезом це все робите. Ви вмієте готувати. Ваше тіло вміє гарно готувати. Ви вмієте вставати, не знаю, в якийсь там мостик на йозі. Ваше тіло гнучке, щоб виконувати всілякі складні хуйні в цій йозі. Ви мастер орального... Вибачте. Це, знову ж таки, не перший крок до прийняття своєї зовнішності, але перший крок до прийняття себе. Ви вже розумієте, що ваше тіло не хуйня повністю. І навіть якщо у вас певні комплекси пов'язані тільки з частиною вашого тіла, то це теж важливо робити, тому що від комплексів з приводу однієї частини свого тіла до комплексів з приводу всього свого тіла один невдалий день. Реально, повірте мені, один невдалий день, і ви вже повністю ненавидите себе. Тому краще не ризикувати. І друга моя така вправа порада – це піти до дзеркала. Сісти і подивитися на себе в дзеркало. Достатньо довго, хвилин десять. Ви можете не фіксуватися на частинах тіла, які ви не любите. Але просто сядьте і подивіться собі в очі. Свої низькосамооціночні, сумні очі. І зрозумійте, що ви не хочете бути сумними, і ви не стрьомні. Знайдіть певні елементи свого обличчя, які вам подобаються. І робіть так кожен день, але не повторюйте елементи обличчя, які вам подобаються. Сидіть, поки не знайдете там один елемент, який вам подобається. Врешті-решт, вашому організму стане настільки нудно, що він відпустить цей ваш комплекс, аби ви не сиділи знову по двадцять хвилин перед дзеркалом кожного дня. Тобто, давайте, якщо ваш організм, там, ваш мозок з вами працює агресивно, агресивно працюємо з вашим мозком. Знову ж таки, повертаємося на початок відео. Ми для себе головний пріоритет, ми номер один, у нас корона.
Наступна моя порада буде трошки такою крисиною. Якщо ви чуєте, що вам кажуть комплімент, тобто вам сказали: Аглая, у тебе охуєнна срака. Запишіть це собі в нотатки на телефоні. Реально, це дуже-дуже крута вправа. І так записуйте все, що вам кажуть. Навіть якщо вам ваша бабуся, а бабусі люблять таке, кажуть: ой, ну ти найтакий женішок, найсексуальніший хлопчина в Україні. Записуйте. Записуйте, якщо вам ваша сусідка сказала nice cock. Не знаю, записуйте, якщо вам в інтернеті сказали, що ви круто вмієте обсирати русню. І так далі. Всі компліменти, які вам роблять, якщо вам від них приємно, і навіть якщо вам від них крінжово, ми записуємо. І робимо таку велику книжечку. І коли в нас напад низької самооцінки, ми беремо оцей от наш крінжовник, і ми його читаємо. І нам стає краще. Це перевірено особисто мною. Особливо, якщо ви запам'ятаєте, хто вам це казав. Тобто не людину, яку запам'ятаєте, типу Аглая з якогось там класу, а запам'ятайте просто там, не знаю, обличчя, якісь риси. Тобто, скільки різних людей сказали мені комплімент. Прикиньте, у мене, напевно, реальна крута срака. І, до речі, оця от моя порада, вона дуже крута і з такої когнітивно-психологічної точки зору, коли ви записуєте комплімент, не просто його приймаєте, а ви над ним задумуєтесь. А задуматися треба, тому що якщо вам кажуть компліменти, то є чому казати компліменти. Окей? Наша психологічна частина відео завершена. Давайте почнемо розмовляти зі стилістичної точки зору. Щоб зробити такий невеличкий плавний перехід, я вам дам пораду, яка одночасно вписується і в категорію психологічних, і в категорію стилістичних. Це дієта. І ні, не треба оці от всі ер ха пешні дієти сто калорій в день. Взагалі калорії ми не рахуємо. Забиваємо в інтернеті здорова дієта для людей з гастритом. Тому що людей з гастритом зараз дохуя. У мене гастродуоденіт, я знаю, що ця дієта вас майже не обмежує, окрім як в гострій їжі, в жирній їжі і так далі. І людська психологія така, якщо ми в чомусь себе обмежуємо, то це й має бути для чогось. Реально, сідаємо, їмо здорову їжу, блядь. Харе їсти печеньки і пити колу в своїй кімнаті. І так, це я до тебе звертаюся, Бориска HAINICHAKIYO. Насправді, я реально останній час намагаюся їсти здоровіше. І моя зовнішність дуже сильно за цей час покращилася. Я не знаю, що змінилося, але я собі останнім часом набагато більше подобаюсь. Ви можете навіть там не скинути ні кілограму, у вас може не почиститись шкіра. Здорово їсти нікому ще не зашкодило. А по-друге, ви можете себе нагороджувати за певні досягнення своєї гарної самооцінки якоюсь такою їжею, типу Макдональдса, піци, Кока-Колки, і іншої хуйні. Погодьтесь зі мною, якщо ви їсте бігмаки кожен день, ви не отримуєте якогось задоволення від них. А якщо ви не їсте там бігмак частіше, ніж один раз там на два тижні, то це для вас реально буде святом. Ну, якщо вам, звісно, він подобається. А тепер ми переходимо до повністю стилістичних порад. Я знаю, що це дуже складно. Я знаю, що це дуже складно особисто для мене. Дізнайтеся свій підтон шкіри. Подивіться на свою шкіру на зап'ястях. Подивіться, чи ви засмагаєте, чи ви горите. Я не експерт з косметики, ви можете по моєму їбалу побачити, що фарбуватися я нормально не вмію. Тому на мене сильно в порадах, як визначати свій кольоротип, не покладайтеся. В інтернеті є дохуя гайдів, дохуя тестів. На сайті L'Oreal є навіть програмка, яка за вашою фотографією може визначити, який у вас кольоротип. На сайті Haus Labs, це макіяж Леді Гаги, підбор тону, і там можна подивитися свої підтони. Тому визначте це. Людям з холодним підтоном дуже і дуже нечасто йдуть позолочені аксесуари. Людям з теплим підтоном дуже і дуже нечасто йдуть сріблясті прикраси. Людям з міксованим підтоном йде все, виграємо як завжди. Один день. Ходіть, запам'ятовуйте, ставте галочку в телефоні, ставте якусь там, не знаю, крапку в нотатках. Рахуйте, скільки раз ви себе критикували з зовнішньої точки зору. А наступного дня порахуйте, скільки ви себе підтримували з зовнішньої точки зору, і зрівняйте оці от циферки. І вам буде зрозуміло, чому на початку цього відео я сказав, що комплекси є у дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, а ті, у кого їх немає, то це соціопатичний або психопатичний розлад особистості. Дякую за те, що провели цей час зі мною. З вами був я, Борис hainichakiyo. Якщо у вас є ще час, ви можете подивитися одне з цих двох дуже крутих відео, а також підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати новий контент. Всіх люблю, не забувайте піклуватися про себе. Па-па!